26 листопада 2013 року. 12:18. Сквер Шевченка. Безстроковий схід громадян у підтримку євроінтеграції. Так, на горизонті з'явилася наружка. Тепер у нас виконком охороняється не тільки внутрях, но й зовні. Ось співробітник охорони тут чекує. Вітаю вас, пане Сергію. Проснулися.
Так точно.
Ой, гарно вчора погуляли, мабуть.
Ага.
Да? Отож, мене теж зрання сьогодні пан Кацаренко. Вставай, більшого вимагай. Не дав поспать, гад, оце з самого утра сьогодні. Працюю, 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 працюю.
Піднімай, моя мила, піднімай.
Вся.